Ми ні в якому разі не плануємо розірвання наших стосунків з нашими традиційними партнерами. Це і з Росією, з країнами Митного Союзу. <clears throat> Тому той проєкт, про який ви кажете, це також проєкт, який з нами спільно планувався, і він буде спільно виконуватись українськими і російськими підприємствами, які будуть е, спільно володіти цим виробництвом. Я переконаний в тому, що це буде вигідно і Україні, і Росії. Ми також добре розуміємо, все, що буде вигідно Україні, Україні, ми будемо відстоювати свої національні інтереси. І кожна країна, з якою б ми не працювали, де б вона географічно не була розташована, вона також буде завжди думати про свої національні інтереси. Але коли ми бачимо ефект синергії, коли від нашого об'єднання ми будемо бачити вигіду, вигідність, ми завжди будемо об'єднуватись. Це правило, яке існувало, як кажуть, і в минулому, і воно буде і в майбутньому діяти.